Марійка, тобі сподобалося?
Так, звичайно.
А ти хотіла б ще сюди приїхати?
Так, звичайно.
Слухай ну, Марійка, а скажи на нашим глядачам, куди ми зараз з тобою збираємось?
Happy Meal!
І що ми там будемо робити?
Їсти.
А що ми будемо їсти?
Картоплю фрі, гамбургер, сік і chicken nuggets.
Вау, sounds good!
Що?
Так, як і ми казали, так?
Так, ми приїхали в MacDonalds.
Так, ходи. Сьогодні в нас big day, так? Ходи, будемо щось вибирати, так, Марійка?
Так.
Подивимося, що ж це в нас тут таке прикольне є в MacDonalds. Так, відкриваємо двері. Заходь, заходь, Марія.
Ви сперші заходьте, мої любі друзі.
Давай, ми перші заходимо. Ми перші заходимо. Так. Забігаємо. Дякую.
Ходіть подивимося, які там іграшки.
Що ти будеш собі вибирати?
О!
Що ти хочеш?
Я хочу собі
А що це в нас таке є? Давай подивимося, що це є.
вовчик.
Це такий вовчик в нас є. У нас є, ага, Teeny Beanie Booz. Вау, оце такі іграшки.
Я хочу вовчика.
І в нас є і слоник, elephant, і monkey, мавпочка така. Мавпочка така є, так, і wolf є вовк, і elk є лось, і є якась така цікава Boo Zookeeper. Вау! Дивися, бач, написано Become a Boo Zookeeper. Стань boo zookeeper ом, власником, так? То що ти вибираєш?
Я хочу вовк. Вовк.
Wolf, так? Окей, добре. Ідемо на касу. Так, дивися, Марійка, значить, у нас тут є такий touchscreen. Так, сенсорна дошка. Нажимай touch to start. Натисни, торкнися, щоб почати. Так, написано. Що ми вибираємо? Їсти всередині чи взяти з собою? Ми візьмемо взяти всередині і англійську мову, так?
Їсти всередині.
І їсти всередині. Добре, англійську мову взяли, тому що ми дуже з тобою знаємо англійську мову. Pay at the counter.
Що?
Будемо, нажимай це. Платити в того, хто рахує гроші. Так, добре.
Добре.
Так, де це у нас тут Happy Meal? Happy Meal, Happy Meal.
Он він.
Єсть. Так, знайшов Happy Meal. Так.
Мене сама
Сама вибирай. Так, ти вже в нас велика. Дивіться, яка велика Марійка. Вибирай сама. Де в нас тут є?
А тут нема картоплі фрі?
Я не знаю.
Я хочу картоплю фрі.
Я не знаю, що тут є. Happy Meal. Тут є Chicken McNuggets, як ти любиш.
Тут тільки яблука. Давайте, да, а я хочу, щоб ще гамбургер був.
То там всередині ж є гамбургер.
Так?
Чи немає?
Я що не показую? Так, знаєте, що я хочу бути?
Давай візьмемо цей хамбургер тут, бачиш?
Давай.
Натискай. Натисни ще раз.
Ось і картопля фрі.
О!
Ось і картопля фрі, так, ти взяла.
Угу.
Так, молодець, той.
Бенні Бу.
Ту-ту-ту.
Бенні Бу.
О, так, натискай, молодець. Ти вибрала його так і.
Apple juice.
А що мені дадуть?
Ми скажемо їм, щоб тобі дали так. Apple Juice? А який де Apple Juice? Я не бачу.
Apple juice це це.
О, так, бери. Молодець, ти вже взяла. Тепер ми повернемося.
Chicken nuggets хочу.
То вже ми взяли все.
І chicken nuggets там є.
Ми Chicken Nuggets не взяли, ми взяли тобі Happy Meal, нащо тобі Chicken Nuggets?
Ну, добре.
Ми приїдемо наступного разу, ще знімемо Chicken Nuggets.
Так.
Тепер ми візьмемо всякі напої, так? Drink.
Тобі Кока-Колу, звичайно.
Soft drink menu. Soft drink menu.
Я сама.
Так, давай, давай. Ай, молодець, як ти високо пригаєш.
Яку ти хочеш?
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Я хочу таку.
Я зараз нажму. Яку? Вибирай.
Мені мідіум.
Дві medium, натискай одну цю. І ще, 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 почекай, почекай, почекай.
Ще одну.
Натискай цю. Чекай. Так, добре, і ще раз натискай. І натискай сюди done, зроблено. От чудово. Пум-пум-пум-пум-пум.
Нажимай це. Це нажимай.
Yes, yes.
Yes.
Це.
Запитали, чи це правильно ми вибрали.
Все, беріть чек.
Ми зараз візьмемо. Візьмеш, Маріка, бери. Молодець.
Покажи.
Ходи на касу, покажи наш чек. У нас номер получився 868. Так? І ми зараз підемо на касу і візьмемо. Взяли? Нормально?
Чуть.
Наберемо Кока-Коли зараз ми.
У мене я сама тобі наберу.
Зараз набереш. Для мами набереш, добре?
Добре, звичайно.
Так. На.
Показай штуку.
На, слухай, потім розкажеш про штуку. Тримай. Ні-ні-ні, дочь. Не так.
А так?
Отак притискай.
А, на мене капнула.
Нічого страшного.
На мене капнула.
Так, добре, набрали. І це, Марійка, бачиш, оце нам дали таке. Нам дали таку спеціальну штучку, ми її положимо на стіл, і коли нам принесуть наше замовлення, так, то будуть знати, що це наше замовлення, і його треба для нас занести. Біжи, положиш там на столик. Біжи.
А це нам треба забрати додому.
Ні. Забери.
Там є?
Став сюди на столик. Зараз ми тут будемо з тобою розбиратися, який там у нас Happy Meal нам принесуть.
Так. Он нам там.
Сідай, іди сідай.
Поки принесуть Happy Meal, я піду пограю.
Я буду гратися в цьому майданчику. Тут треба бути в шкарпетках.
Так, і Марійка одягає шкарпетки, так?
Так, звичайно. Тато буде мене тут, я буду через вікна, а тато буде мене там знаходити. Почали! Не знайшли! Так, а тут точно не знайшли. Бу-бу. Ха-ха-ха, не знайшли. Що? Де? А де вони? Ні!
Так, знайдемо Марійку.
Не можна мене.
Де наша леді Марія грається тут в MacDonalds, в спеціальному ігровому майданчику для діток.
Так.
Таке все різнокольорове, таке все прикольне.
А ви? Ах ви! А тут велик.
Велосипед?
Ось.
А ну покажи, як ти на ньому їдеш. Покажи ну, Марія. Ух ти, як прикольно ти їдеш.
Мені очухається п'ятка.
Що?
П'ятка.
<laughs> Ох ти.
Дивіться, як я вмію.
Ось як на велосипеді ми їдемо, так? Крути, крути педалі. У-у-у, по-всякому прикольно Марійка їде. Так.
Так. Зустрічайте мене в трубі.
Де ти?
Я тут.
Вау, прикольно.
Дивіться, як я в трубу залаз. Так, так.
Де ти? А що там таке?
П'ятка тут.
П'ятка чухається. Добре, одягай шкарпетку і ходи.
Зараз покажу, як я в трубу заліз. Дивіться. 1, 2, 3. Ой-ой-ой. Зараз буде слизько.
То повертайся назад, якщо не можеш залізти в трубу. Повертайся назад. Не хочеш? О, Марійка лізе на скелю велику.
А тут у нас немає стіни.
О, дивіться! Копійка!
Хтось загубив 10 центів, так? Ну, нічого. Хто загубив, той прийде забере. Так? Ну що, Марійка, погралася, там, мабуть, уже наш Happy Meal несуть. Правда?
Ні.
Мабуть, уже несуть.
Не вірю. Давайте я пограю в гру.
Добре, ходи, покажеш ще гру. Так, що ж це за гра така, Марійка?
А що тут треба робити?
Я не знаю, що тут треба нажимати. Два нажимати, done. Так, зроблено. І Luxor. Luxor E1. Так? Ага, Марійка. Дивися. Start game. Натискай Start Game.
Це?
Так. Почати гру.
Так.
Так, дивимося, що ж це тут за гра така?
А що? Ага.
Угу, кульки. Так, добре. Сцена перша. Кульки, багато кульок. Треба підбирати кульки по кольорах, так?
Так, звичайно.
Тут на візку є кольори, і треба їх зелений до зеленого.
Ні, я...
І коли попадає три кульки підряд однакового кольору, то вони згорають, так?
Так.
Добре. Так. Класна гра, правда, Марійка?
Так.
Тобі подобається така гра?
Червоний.
Де червоний?
Зелений. Зелений.
Синій.
Голубий.
Синій, так? А як зелений англійською буде?
Зелений. Green.
А голубий? Як? Blue?
Blue.
А червоний?
Red.
Правильно. Добре, так.
Дивіться, як я швидко все роблю.
Але швидко ти все робиш, молодець.
Так. Ух ти.
Ух ти, яке тобі золото падає, ти бачиш? Скільки тобі падало золота за правильні збиті кульки?
Ух ти.
Дивися, 2000 золотих. 600.
А де зелений? Ага, тут. Ні. Тут.
Класно.
Он.
Багато зелених. Синій. Так, класно.
Червоний.
Марійка, там уже нам несуть Happy Meal.
Що? Мабуть, давайте взувається.
То що? І куди підемо?
І підемо дивитися Happy Meal.
Сядемо за наш стіл, так?
Так.
Так.
Нарешті нам принесли Happy Meal.
Давай, Марійка, відкривай, будемо дивитися, що там тобі таке цікаве принесли.
О, вовчик.
Вовчик, так, а ну відкрий. Відкривай його, подивимося. Можливо, він там якось цікаво гавкає. <laughs> Уявляєш, якщо він зараз почне гавкати?
Ой-ой-ой, буде.
Полякає всіх відвідувачів цього ресторану, так?
Ой, Так.
А дай попробуй, чи він м'який. Ой, який він м'якенький. Дивися, Марійка, який м'якенький, а покажи, які в нього великі очі.
Він
Покажи.
очки, які блискучі.
І великі, які так. І хвостик, подивись, який маленький хвостик. Дивись, який гарний. Він ніби сидить такий на варті.
А тут що написано?
Так, там написано, дай я подивлюсь. Там написано Timber TM.
Що це?
Ну, Timber це значить, TM це означає trademark. Це якби така торгова марка.
Який м'ягенький він.
Так. М'який, так? Ніжний такий. Він ніби сидить на вахті і охороняє наш спокій, правда? Давай ми до нашого вовчика повернемося пізніше трішки, а ти зараз трошечки випий трішки соку.
Так. А тут карточка.
Покажи на карточку.
Ух ти.
О, прикольна карточка. А що цією карточкою можна робити?
Можна закачувати гру.
Це думаєш для гри? Точно, це для гри. А ну давай ти. Download MacPlay. Завантажуй MacPlay. Так, відскануй його свою іграшку мобільним телефоном. І увімкни гру.
Клас!
О, це то прикольна штука. Ми попробуємо це пізніше зробити.
Може,
Давай тепер відкривай, що там всередині тобі принесли таке цікаве.
картопля фрі.
Картопля фрі.
Як завжди.
Ти її дуже любиш, так?
Так.
Я зараз, поки Марійка не бачить, одну візьму.
І
<laughs>
йогурт.
Це такий йогурт.
І гамбургер.
Йогурт, йогурт. Strawberry.
Ням-ням-ням-ням.
Strawberry – це полуничний йогурт.
А я дивіться, в мене гамбургер.
Strawberry, полуничний йогурт. У Марійки гамбургер, так. А в тата?
А тата Кока-Кола.
Кока-кола, правильно.
І в мами.
А в Марійки?
Яблучний сік.
Марія, давай подивимося ще на цю коробочку. Дивися, тут цікаві ноти, покажи ноти. Цікаві ноти. О, ці ноти. Тут ще щось цікаве. Так, дивися, і ці ноти можна виколупувати. Давай попробуй, виколупуй нотку.
Так.
Давай тато тобі допоможе. Дивіться, Марійка, Марій, дивись сюди.
А я поки з'їм.
Пальчиком туди, оп.
Ух ти!
Їх можна повиколупувати і так збирати собі. Давай, виколупуй. Хай дивляться наші підписувачі, наші глядачі, хай дивляться, як ти виколупуєш. Показуй їм, як ти виколупуєш.
Це не легко.
Але це нелегко, але прикольно.
О, в мене виходить.
Давай, всі виколупуй. В тебе повинно получити всі. А я поки що поставлю нашого вулфа, вовчка, щоб він охороняв їх, щоб їх ніхто в нас не, як то кажуть, не свіснув.
Не вкрав.
Щоб ніхто не вкрав, так? До ре мі фа соль ля сі, їде дядько на таксі, так?
Так. Це нелегко, так, допоможи мені.
Звичайно, я допоможу тобі, Марійка.
А я поки з'їм гамбургера.
Ух ти, прикол Приколович. Марійка буде їсти гамбургер.
А що тут?
Леді Марія їсть гамбургер.
Тільки котлета!
Бургер, так? Прикольно.
Тільки котлета.
Тільки котлета? То ж хіба це погано? Це ж прикольно, ти ж так і любиш тільки котлету.
А, добре, це смачно.
Їж. Підписуйтесь на мій канал, так? А дивися, як тут ще на коробочці написано "Thank you". Дякую. Нам дякую за те, що ми прийшли у цей фастфуд. Дай гавчику трошки вкусити. Дай гавчику.
Не гавчику. Не гавчику, а розочку.
А, то ми вже назвали і розочку. Дивіться, як розочка їсть. Ням-ням-ням-ням. Як смачно.
О, вкусила!
Ням-ням-ням-ням, як смачно. Ням-ням-ням, як смачно. Ням-ням. Дякую, Марійка, що ти мені дала вкусити. Дякую. Дай цьому. Ой, молодець.
Маленька.
Як махає нам, дивіться. От сидить на Марійці. Вовчик і Марійку нашу
Розочка.
трояндочка.
Угу.
Пестить Марійку трояндочка. Пестить: Марійка, я хочу тут до тебе залізти. Так. Я хочу до тебе. Ой! Привіт. Привіт, дай вкусити мені. Дай мені вкусити. Марійка, дай. Ой. Дякую, Марійка. Гав-гав-гав. Дякую, Марійка. Дякую тобі, Марійка, що ти мені дала вкусити.
На, а картоплю фрі хочеш? Давай тобі дам картоплю фрі. Їж, Вовчик.
Їсть, так?
Угу.
Гав-гав-гав. Яка смачна картопля фрі. Гав-гав-гав-гав. Я хочу все з'їсти, я хочу все з'їсти.
Їж.
Ой, а це що таке? Я ще хочу потім цей йогурт відкрити. Я ще хочу потім цей йогурт відкрити. Він, мабуть, дуже смачний.
Добре.
Чи не смачний?
Дуже смачно. Я відкриваю йогурта. Тато, будь ласка, допоможи мені.
Так, давай подивимося. Значить, в нас тут є спеціальна смужка така.
Полуницю.
Називається Tear Care.
Я також хочу.
Дивись, Марійка, обережно. Ой.
Тату Валік, я також хочу.
А.
Тату Валік, я також хочу.
Він тече по руках. Він тече по руках моїх. Марійка, бери. Смачний йогурт.
Ми вже забули Вовчика.
Давай покорми вовчика. Єсть вовчик?
Дуже смачно.
Вовчик. Дуже смачно. А ще цей вовчик хоче цього малюнка. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Дуже смачно. І соку хоче вовчик попити. Все. Доїдай йогурт. Марійка.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
Не забувайте, наш канал називається
Леді Марія! Окі-докі!